Про рослину, яка володіє ароматом. Лаванда для втіхи душі. З давніх давен лаванда підкорює нас своїм ніжним, чуттєвим ароматом і розкішними фіолетовими плантаціями. Ця витончена рослина наділена особливими магічними здібностями та символізмом. Лаванда уособлює красу, романтичні почуття, душевний баланс та умиротворення. Ще з давніх давен вважається, що лаванда може захистити будинок від недобрих духів, негараздів і присвіту. З цією рослиною складали легенди та оповіді. Одній з них йдеться про те, що Бог подарував кілька видів запашних цілющих трав Адаму та Єві, коли перші люди вже були вигнані з раю. Таким чином Всевишній хотів згладити їхні страждання та тяжку долю. Серед цих трав була і лаванда для насолоди душі. Інша легенда розповідає про те, що до лаванди повернувся її неймовірний аромат у дарунок від Діви Марії. Справа в тому, що колись ця рослина росла в Божому саду, а після того, як потрапила на землю, втратила свій чарівний запах. Так ось Марія сушила на кущах лаванди пелюшки новонародженого Ісуса, а коли білизна висихала, то насичувалась приємними пахощами. Так, завдяки Святому Духу і щедрості Діви Марії, лаванда знову набула свого шарму. Олію лаванди широко застосовують в ароматерапії. Сеанси даної процедури допомагають позбутися депресії, нервової перенапруги, забути про неприємні емоції, зробити розум ясним, а увагу сконцентрованою. Якщо ви захоплюєтеся медитативними практиками, лаванда теж вам знадобиться. Вдихаючи її аромат, можна поринути у власні думки, відчути своє нутро та заглибитись у самопізнання. Дуже корисні водні процедури з ефірними оліями. Приймаючи ванну, ви зможете не тільки добре розслабитися і швидше відновити сили, а й надати своїй шкірі неймовірного аромату. А використання лаванди в кулінарії подарує вам нові смаки. Ваші страви, десерти заграють новими нотками. Крім того, лаванда символізує надію, реалізацію прагнень та натхнення.